Доброго дня, діти! У нас урок письма, письмо великої букви Г, слів та речень із нею. Пролунав уже дзвінок, нас покликав на урок. Дружно правила згадаймо, працювати починаємо. Руки, ноги не рухаються, очі дивляться, ротик мовчить, вушка слухають, голова працює. Готові. Підготуємо наші очі до роботи. Нехай вони трошечки розімнуться. Упіймай звук Г. Звук Г, позначений буквою Г. На галявинці за тином збудував собі хатину, роботящий, щирий гном, та й усівся під вікном. У гостину всіх чекає, новосілля він справляє. Молодці всі, хто поплескали, коли чули звук Г. Відкриваємо наші зошити номер 3 на сторіночці 4. Будемо знайомитись із написанням великої літери Г. Подивіться, друкована і писана. Мають невеличку схожість. Велика буква Г – це пряма похила подовжена паличка із заокругленням внизу та зверху. І перший, і подібний до другого елементи траплялись нам у буквах Т і П. Наведіть пунктирні букви. Давайте порівняємо. Дуже схожа велика Г на велику Р, на велику П, і ми з вами щойно згадали, що ще на велику Т.
Розімнемо ручки перед тим, як писати. Поставили ручки разом і надуваємо кульку. Дуємо, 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 поки вона не стане величезна-величезна, що ледь вміщається в руках. І здуваємо її, наші ручки знову сходяться разом. Ще раз надуваємо кульку і здуваємо. І ще разочок надуваємо і здуваємо. Чудово! Написання великої букви Г. Пряма похила подовжена паличка із заокругленням внизу ліворуч та лінія із заокругленням. Я на екрані, ви в повітрі. І раз, і два. Записуємо в зошиті рядочок літери Г, буквосполучення Г, Г, Гу, Гл, Гн, Г, Р. Зверніть увагу на з'єднання. Вони всі будуть йти від нижнього елемента. Запишемо далі ім'я з великої літери, тому ми їх і пишемо. Гліб, Галинка. І у нас є речення. Давайте їх прочитаємо разом. У Галинки папуга. І продублюйте це речення внизу. А у Гліба хто намальований? Голуб. А у Гліба голуб. Це речення нам необхідно записати. Замість ілюстрації записати слово голуб, адже всі букви ми вже вивчили. У реченні перше слово в реченні записуємо з великої, в кінці ставимо крапочку. Відпочиньте на фізкульт-хвилинці.
Відкриваємо наші робочі зошити в косу лінію. Відступаємо два рядочка від попередньої роботи. Записуємо число, слово диктант, і в нас буде зараз малюнковий диктант. Показую малюночок. Що це, діти? Груша. Отже, перше слово з великої літери ви записуєте слово груша. Далі у нас огірок. Записуємо слово огірок. Груша, поставили кому і пишемо слово огірок. Кома. Наступне слово гарбуз. Поставили кому. Голка. Поставили кому. Гриб. Останнє слово папуга, звичайно. Після гриб кому пишемо слово папуга.
Крапочка. Перевіряємо. Якщо у вас записано все так само, як і на екрані, ставимо собі вподобаєчку. Якщо є десь помилка, обводимо, запам'ятовуємо написання, повторюємо букви та з'єднання. Не забувайте, що мають бути з'єднання. Пограємо в гру «Так чи ні». Сьогодні ми вчилися писати велику літеру Г. Так. Велика рукописна літера Г така ж за формою, як і рядкова Г. Звичайно, ні. Велика друкована літера Г така ж за формою, як і рядкова Г. Ні, молодці. З великої літери треба писати слова Галинка і Гнатик. Звичайно, так. У словах огірок і папуга треба писати велику літеру Г. Звичайно, ні. Ви молодці. Оцініть свій настрій в кінці уроку. Дякую вам за урок. На все добре.